Будьмо уважні.
Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, та так, що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли». Він у відповідь каже їм: «О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене». І привели його до нього. І як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився увесь і почав качатися. Він спитав його батька: «Скільки часу, як це йому сталося?» «З дитинства», — відповів той. «Часто він бере і кидає його у вогонь і воду, щоб його погубити. Якщо можеш, прошу, поможи нам, змилосердися над нами». Ісус каже йому: «Якщо можеш, все можливе тому, хто вірує». І вмить батько хлопчика скрикнув скрізь сльози: «Вірую, поможи моєму невірству». Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше у нього». І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього. І той став, мов мертвий, і багато хто казали: «Він помер». Ісус підійшов, узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом».
Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: «Кажу вам, Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і 3 дні після того, як його вб'ють, він воскресне».
Слава Ісусу Христу! Сьогодні четверта неділя Великого посту. Отже, церква ставить нам в приклад такого великого подвижника Східної церкви, преподобного Івана Ліствичника, який жив в VI чи VII столітті, не пригадую. І сьогодні ми читали Євангеліє, власне, що Ліствичник був такий дуже великий подвижник, великий постник, і літургічні отці поставили Євангеліє нам про те, що, де говориться, що цей рід бісівський, ту злу силу ми можемо виганяти завдяки силі нашої молитви і завдяки різного роду строгим чи менш строгим постам. Тому ми сьогодні маємо того в пам'ять Івана Ліствичника. Іван Ліствичник, як довідуюся з різних коментарів, які читав, він таким був великим подвижником, був ігуменом Синайського монастиря, то зараз тепер територія Єгипту. Подвизався на Синайській горі, був навіть 40 років був в одній з пустель, але був ігуменом, жив таким спільнотним життям зі своїми співбратами і тримався тої думки, що треба зберігати такі помірні пости. Так, він був дуже проти крайнощів, таких строгих постів, так само, як його пізніший вже наслідник Теодор Студит, також не вдавався в такі крайнощі і боронив монахам такі строгі пости, нічні чування. Тому і навіть Іван Ліствичник читав, що був 40 років в пустелі, але він не проводив нічних чувань. Тобто молився тоді, коли Бог давав день, коли розплющував очі, тоді ставав на молитву, молився багато, але по ночах часто це не практикував. Так одразу до слова мені приходить інша така подвижниця вже католицької церкви, свята Катерина, свята Тереза Авільська, вчителька церкви, дуже велика також подвижниця, яка жила в такому також спільножитному монастирі. І в них таке було правило, що вони в 5 годині ранку вставали дуже швидко і так десятками років. Так? І один раз вона дуже достеменно виконувала монаший устав у жіночому монастирі, і один раз вона не встала на утренню, не встала на службу Божу, Проспала все. Монахині прийшли вже до неї після сніданку і думали, що щось сталося з нею. І вона так якби не зрозуміла, каже, а що вже? Вони кажуть, вже сніданок закінчився, вже декілька годин молилися, вже пройшло десь 3-4 години після того, як забили в било чи у дзвін на молитву. І вона так подумала про себе і каже до сестер: слава Богу, хоч раз виспалася. Так що помірні труди, вони також виснажують наше тіло. Ми мусимо пам'ятати, що ми є людьми, ми не є супермени, і також іноді треба до себе проявити також милосердя, себе іноді пошкодувати, бо не так все, як ми собі запланували, як ми хочемо. І, власне, оцей Іван Ліствичник казав, щоб у своїх монастирях, у своєму монастирі, щоб монахи помірно постили, так? І він каже, бо якщо ви будете дуже сильно постити, то по вас буде видно, так, ви не їжте день, не їжте тиждень, другий там, чи хтось тільки на хлібі, воді строго поститься. І він каже, буде видно по вашому обличчі, що ви виснажені, ви постите. І тоді ви не сповните Божої заповіді, бо Христос каже в Євангелії, що якщо ти хочеш, чоловіче, поститися, то закрийся в своїй кімнаті, в своїй келії, і не показуй нікому, що ти молишся і що ти постиш, щоб ніхто того не бачив, бо щоб це зробити в тайні перед Богом, а не для людей постити, щоб побачили люди, який ти великий є подвижник. І він дуже для нас таку цікаву річ сьогодні каже. Це в своїй книзі, яка називається «Ліствиця», яку написали його учні вже, які знали, що така духовна в них особа живе в монастирі, так якби ми про свого старця писали Олександра, так, написали вже декілька книжок, бо зрозуміли, яка то є духоносна особа, і то, що він нам наговорив, ті духовні науки, ми їх стараємося пригадувати і то списати. І так само робили ці учні Івана Ліствичника, тому не він написав ту книжку, але вони, ті, що слухали його. І тому я сьогодні казав нашому настоятелю, що, отче, знаєте, хто найбільше в християнстві прогрішився, що списував? В школі списують, знаєте, до нинішнього дня, і в університетах списують, так нечесно все відбувається часто. І він так здивовано каже, хто? Я кажу, ну найбільші списувачі це є учні Івана Ліствичника. Бо вони найбільше <laughs> списали те, що їх учать, ну так до жарту. Отже, він каже, що зробити тоді, щоб ніхто не побачив, що ти постиш? Він каже, от ми маємо так якби шлунок, маємо свій живіт. Тут є завідуюча Перемишлянської реанімації, вона, напевно, то добре знає, може, хтось інші є лікарі. І чим ми більше, от ми нині з'їли, скажімо, 10 вареників, так? І ми розтягнули свій шлунок. Завтра нам вже хочеться не 10, а 12, ми не можемо насититися, нам вже хочеться більше, так? І ми їмо 12, і наш шлунок, наш живіт став ще ширший, так? І так ми тоді переходимо до 20 вареників, так? І буде більше і більше, так? Я зустрічав людей, які їли 50-90 вареників, так, в день.
І то така буде бездна, так, коли ми схочемо. І він каже, ну, бо шлунок у нас якби розширюється і хоче більше їсти. Тому ми маємо животи дуже часто, так, ну не всі, хто має живіт, означає, що він багато їсть також, ви то розумієте, якийсь неправильний обмін є речовин. І він каже, якщо ми їмо тоді 10 вареників в день, а завтра з'їмо вже 8, так? Шлунок стає трошки менший, так? Тоді ми переходимо на 6 вареників, так? І нам вже достатньо є тих 6 вареників, щоб ми були ситі. І він тоді каже так, що шлунок стає менший, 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 і ми стаємо зі своєї природи постниками, так? Що навіть не треба особливих таких зусиль прикладати. Тому нехай цей Іван Ліствичник буде для нас таким прикладом, щоб ми не думали, що треба щось таке велике виконати, так, цілий піст не їсти, чи тільки провести на хлібі і воді, але розуміли ту цінність отих щоденних подвигів. Я думаю, що для нас достатньо, щоб ми виконали те, що нам церква наказує, так, католицька чи греко-католицька, щоб ми в п'ятницю не з'їли м'ясного, щоб ми в середу стрималися від м'ясних продуктів. І це вже буде велике діло. Якщо хтось хоче більше, то звісно, що перед Богом собі це пообіцяти, великий піст можна провести більше днів, стриматися від м'ясних чи інших продуктів. Ну, але важливо, так і знову ж Ліствичник казав, що тому я наголошую і кажу, що найважливіше є не так піст цей фізичний, а любов до Бога. І любов до Бога, він каже, у молитві, так, у службі ближньому, тому, хто поряд нас живе. Тому, власне, до таких постів і себе, і вас заохочую, щоб ми Богу догоджали такими щоденними маленькими постами, і воно справді принесе для нас велику духовну користь. Ліпше любити свого ближнього, а менше постити. Правда. Слава Ісусу Христу!